Всі чернігівці повинні зрозуміти, що надзвичайно складна ситуація з бюджетом країни. Він є від'ємним, величезний дефіцит бюджету, більше 50%. То половина бюджету видаткової, які ми тратимо, витрачає країна Україна, вони є запозиченими. Вкрай важка ситуація і з бюджетом міста. І тут прохання до мешканців, до чернігівців, шановних, з повагою, першочергово платіть за комунальні послуги. В першу чергу. Я дуже вас прошу, тому що це заробітні плати, це можливість хоч якось там якісь запасні частини, паливо, ніхто в борг нічого не дає, курси міняються валют, всі намагаються просити гроші вперед постачальники. В нас є загроза наростання внутрішньої заборгованості між підприємствами, тому що водоканал дає воду на ТЕЦ, ТЕЦ заборгувала, водоканал, відповідно, заборгував за електроенергію і так далі. Нам треба відслідковувати дуже уважно заборгованості один одному і не допускати нарощування боргів між підприємствами. Тому своєчасна сплата за комунальні послуги – це є один з таких наріжних каменів для того, щоб хоча б на рівні, на тому, на який ми можемо впливати, щоб у нас не дестабілізувалася ситуація.